Сьогодні ми поговоримо про CELPIP Speaking Task 2.
Here we go. Here we go. Woo!
Тобто про те завдання, де вам потрібно розповісти про ситуацію із вашого життя як особистий досвід. В мене всередині в той момент. А в мене був досвід? Де ж він? Хтось бачив мій досвід? Невже я живу таке нудне життя? Добра новина! Вам не потрібно мати суперісторію. CELPIP не оцінює драму, а оцінює структуру, словниковий запас та точність вашої відповіді. І в цьому відео я дам вам таку структуру та, звісно, корисні поради, щоб прокачати ваші скіли. Тож дивіться до кінця, бо в кінці завжди є сюрприз. Чи нема? А щоб дізнатися, треба додивитися.
You bet.
А також ставте вподобайку, якщо, звісно, це відео вам сподобається або ви взнаєте щось нове. Вам просто, а мені приємно. Що взагалі таке CELPIP Speaking Task 2? Це друге завдання секції говоріння, де вам потрібно розповісти про особистий досвід. CELPIP дасть коротку підказку, про що ви маєте говорити. Опишіть випадок, коли ви комусь допомогли. Розкажіть про незабутню подорож, яку ви мали. Розкажіть про випадок, коли вам довелося прийняти складне рішення. Після цього ви маєте 30 секунд на підготовку та 60 секунд, щоб говорити. Ось проста, але робоча структура, щоб отримати високий бал та впевнено закрити це завдання. Перше – вступ. Почніть просто. Друге – дайте контекст. Дайте коротку інформацію слухачу, де, з ким та коли. Третє – основна частина, серединка. Четверте – додайте свої почуття. Скажіть, як ви себе почували в той момент. П'яте – результат або урок. Скажіть, чому цей досвід був важливий для вас, що ви зрозуміли або чому навчилися. Шосте – завершення. Завершіть ввічливо. А зараз фрази, які можна використати. Фрази для вступу. Пам'ятайте, ви починаєте просто. Я хотів би розповісти про випадок, коли. Один незабутній випадок в моєму житті стався, коли. Дозвольте розповісти про те, що зі мною сталося. Я хочу поділитися особистим досвідом про.
Фрази для контексту. Тут ви даєте коротку інформацію слухачу, де, з ким та коли. Це сталося кілька років тому. Це трапилося минулого року, минулого місяця. Я був вдома, на роботі, у подорожі, коли це сталося. Цей досвід трапився під час. Фрази для серединки. Отже, сталося ось що. Коротко кажучи. Раптом я вирішив. Фрази для почуттів. Я був дуже здивований, тому що. Я був дуже щасливий, тому що. Я був дуже схвильований, тому що. Я був трохи розгублений, але намагався залишатися спокійним. Я не міг повірити, що відбувається. У той момент я не знав, що робити. Фрази для результату або уроку. Цей досвід навчив мене важливого уроку. Озираючись назад, я вдячний, що це сталося. Це був момент, який я ніколи не забуду. Загалом, це був важливий досвід для мене. Фрази для завершення. Отже, ось що сталося, і це мій досвід. Це історія, якою я хотів поділитися. В цілому, це був важливий досвід для мене. Саме тому цей момент мені так запам'ятався. Завчіть на пам'ять 5-6 таких фраз та використовуйте їх для виконання цього завдання. Дякую, що додивилися до цього момента. Як я й обіцяв, в кінці буде сюрприз. А сюрпризом сьогодні буде приклад відповіді на це завдання. Опишіть незабутню подорож, яку ви здійснили. Поясніть, що сталося, які у вас були почуття та чому ця подорож була важливою для вас.
Describe a memorable trip you had. Explain what happened, how you felt, and why this trip was important to you.
I'd like to talk about a time when I had a memorable travel experience. This happened a few years ago when I was on a trip to Vancouver with my friends. So, what happened was that we planned to hike a mountain early in the morning. Suddenly, the weather changed and it started raining heavily, but we decided to keep going.
Honestly, I was a bit nervous at first because the trail became slippery. I felt really surprised because the view at the top was still beautiful, even in the rain. I remember feeling proud of myself for not giving up. This experience taught me an important lesson. I realized I should plan better next time and always check the weather. Still, looking back, I'm grateful it happened because it made the trip unforgettable. So that's what happened, and that's my experience. Thank you for giving me the chance to talk about this.
Цей приклад трошки довше, ніж 60 секунд, але, на мою суб'єктивну думку, усі фрази, які я надав вище, використані логічно та природньо. А тепер ваша черга поділитися коротким особистим досвідом у коментарях. Ваша активність дуже допомагає нашій спільноті рости. До зустрічі і на зв'язку!